Тому що якщо війна скоро закінчується, це означає, що величезна кількість людей в Україні перемикається з режиму війни на режим мирного часу. А це означає, якщо хтось збирався служити в силах оборони України, можна не поспішати служити, тому що війна скоро закінчиться. Можна не поспішати донатити, адже війна скоро закінчиться. Це дуже демотивує тих людей, які воюють, адже війна скоро закінчиться, їм все розказують, а вони без ротації вже багато років і розуміють, що вже на межі можливості витримувати. Також політики починають замість того, щоб думати про перемогу, думати про вибори і готуватися до цих виборів. А ми прекрасно розуміємо, хто готується до виборів, той врешті може зазнати поразки, тому що війна – це така річ, якій треба віддавати абсолютно всю увагу. Ось чому я вважаю цей наратив, що війна скоро наблизиться до завершення, некоректним і шкідливим. Але водночас ми спостерігаємо за тим, як російська економіка поступово занепадає. Цьому сприяють як зусилля Сил оборони України по знищенню російської інфраструктури і промисловості, так і, звичайно, санкції західних партнерів. Не треба говорити, що санкції не працюють, вони працюють достатньо повільно, але невідворотно. Таким чином, Росія поступово, поступово наближається до свого економічного краху. Чи станеться це за 2-3 тижні, за 2-3 місяці? Точно ні. Якийсь час Росія ще спроможна вести війну. Якщо би ми мислили в категоріях нашої з вами раціональності і були б на місці російського диктатора Путіна, скоріш за все, ми би зараз вже пішли на переговори, тому що продовження війни в тій економічній ситуації, в якій Росія зараз перебуває, є абсолютно нераціональним. Досягти все одно нічого не вдається, а спроможність Росії далі існувати зменшується з кожним днем.